Привіт, друзі! Мене звуть Андрій. Сьогодні знімаю відео про свій автомобіль. Ще раніше хотів зняти огляд на Mazda шість, але так і руки до цього не дійшли. Я передумав бути супермодним автоблогером, тому цей день не самий щасливіший в моєму житті, тому що я вимушений продати машину в зв'язку з переїздом в Канаду, хоча цього робити дуже сильно не хочу. Зараз я реально переживаю, намагаюся заспокоїтись, щоб розповісти все, що задумав, тому що кожної ночі, коли я думав, що треба зняти таке відео і розповісти про свою, про свій автомобіль, я на ніч завжди маю купу думок, купу ідей, що я хочу розповісти і так далі. Зараз я переживаю, думки всі перемішуються, і я надіюсь, що мені вдасться про саме важливіше хоча б розповісти. На камері бачу вже тридцять шість відсотків батареї, надіюсь, її вистачить на якихось десять хвилин. Тому, друзі, погнали! Е, приїхав в Польщу, така маленька передісторія. Приїхав в Польщу п'ять років тому. Через півроку купив свій перший автомобіль Ford Ka. Це така маленька капітошечка, яку купив я за вісімсот злотих. Е, на той, на тодішні ціни такі е, машини можна було купити за таку суму. На даний момент такий Ford Ka може коштувати навіть і дві тисячі дві тисячі першого року. Тому ціни сильно на автомобілі піднялися. Але я трошки відходжу від теми. Через півроку їзди на цій капітошці навчився їздити, туди-сюди переключати передачки. Е, купив собі Mazda шість. Ось, власне, це моя Mazda шість. Ось так обійду її зі всіх сторін. Mazda шість дві тисячі шостого року. Е, коробка автомат, сто сорок сім кінських сил. До речі, дивіться, який номер в мене модний. З С сто сорок сім К Н. сто сорок сім коників. Ось так. Коротше, ось така в мене машина. Продаю, блін, з голови все вилітає, що хочу про неї розповісти. Е, машина дуже надійна. Проїхав на ній за чотири роки. Я являюсь третім власником цієї, цього автомобіля. Перший власник був від дві тисячі шостого до дві тисячі тринадцятого року в німцях, в Німеччині. Другий власник від дві тисячі тринадцятого до вісімнадцятого чи до дев'ятнадцятого був в Польщі. І я являюсь третім її власником, я не пам'ятаю, в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятому я її купив в березні. Тому я являюсь третім її власником. Машина, е, мені здається, в класному стані, тому що вона зберігалася в гаражу і в першого, і в другого її власника. У мене вона, на жаль, стоїть і стояла на дворі, на вулиці.
Уф, друзі, що хочу вам про неї розповісти. Дивіться, це модель Mazda шість, називається, що вона по документах Sport Exclusive. Скоріш за все, я так і не розбирався з цим. Це пов'язано з тим, що в неї є ось, ось такі якісь вихлопні оці, бляха, труби модні, бо зазвичай на Маздах я такого взагалі не бачив, я не знаю, це якась, може, там унікальна була серія цих автомобілів чи що. Коротше, як і в кожному вже вживаному автомобілі, в неї є свої косячки. Їх не, про них не можна не розповідати, тому що якщо знайдуться бажаючі купити цей автомобіль і подивляться на цю машину, скажуть: Андрій, ну бляха, ну чого ти зразу не сказав, я би не їхав. Того, друзі, зразу розповідаю про її косяки. Вони є, але слава Богу, вони незначні, тому що особисто для мене технічний стан, стан автомобіля – це дуже важливо. Тому її косяки. Я не вспів це зробити і, скоріш всього, це, це не буду вже робити. Треба полірнути ці фари, бо вони вже такі мутноваті. Був час, коли я купив, коли вони були класні, я їх за чотири роки нічого з ними не робив, вони мутноваті, їх треба полірнути. Далі. Паркувався, не вписався. Отак в мене тріснуло дзеркало, в мене є від нього якісь запчастинки. Я думав, щось буду клеїти, а потім думав, що куплю уживане дзеркало за сто п'ятдесят — двісті злотих і поміняю, не дійшли руки. Далі. Притерся до забора. Дивіться, отут треба теж полірувати цю частинку, ось тут. Це теж її косяк. Далі. Це мене на паркінгу хтось теж притер. Теж цю частину треба полірнути. Слава Богу, що тут нема ніяких таких прям сильно механічних пошкоджень е, цього. Е, коротше, самої, самої дверки. І саме мій головний косяк, який е, стався зі мною на паркінгу. Просто хтось мене довбанув. У мене була отут така вм'ятина. Можливо, я е, відео якесь ще до відео прикріплю, коротше, як мене отут бомбанули три роки тому. Е, мені вигнули цю частину, розібрали, вигнули її, але я не замальовував тут, ну просто якимось лаком замалював, воно вже трошки пускає таку маленьку ржу. Ось, коротше, тут такий конкретний самий головний дефект. Блін, камера сідає двадцять п'ять відсотків так швидко. Е, хочу вспіти все розповісти. В салоні вона виглядає ось так. Салон в неї дуже-дуже в класному стані. Він який був, такий він і залишився, мені здається. Дуже в неї гарний салончик, новенький, ні разу в ній не було мною е, кур... ну як, ні разу я в ній не курив. Тому дивіться, ось так виглядає. Тут все класно, торпедка тут.
Тут є, блін, ось така навігація. Коротше, якась там стара ще на, типа, ді ві ді-шній, коротше, двіжусі. Я нею не користуюся. Це пультик до цієї, до цієї навігації. Ось так виглядає, виглядає панелька. Музло тут навалює, ну, дуже просто сильно, я не знаю. Система, ця акустика, коротше, в мене Bose. Коротше, друзі, хотів я вам включити якогось гарного е, українського калуша, але не знайшов себе на його, його на диску. Коротше, не хочу тратити багато часу, бо сідає швидко дуже камера. Коротше, салон виглядає дуже сильно задбано. Кому треба буде потрібно, обов'язково додам дитяче крісло, яке купив е, на діток від восьми до вісімнадцяти, від дев'яти до вісімнадцяти кілограмів. Тут все, коротше, ось так. Тут ось так, не знаю, блін, я би про все хотів розказати. Мультируль, отакий дуже приємний, шкіряний. Коротше, тут у нас переключається радіо і диски. Тут в мене круїз-контроль. Пробігу я купив її, було пробігу сто п'ятдесят тисяч, зараз в мене двісті п'ять тисяч пробігу. Тобто за чотири роки я наїздив на ній п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Дуже задоволений цією машиною, тому що це автомобіль, в який я просто сідаю і їду, і я не переживаю, що на дорозі з ним щось має статись. Тому що додому мені з, з Щецина в Хмельницький тисяча триста кілометрів. В мене було таке, що я просто сідаю в автомобіль, їду тисячу триста кілометрів по Україні, по Україні проїжджаю ще півтора тисячі, вертаюсь ще тисячу триста, і в сумі виходить чотири-чотири з половиною тисячі кілометрів. Я просто сідаю і їду, і я не переживаю, бо я знаю свій автомобіль, і він дуже-дуже крутий. Тому, е- о, дивіться, тут в мене стояв, зараз я вам покажу, так, тут, коротше, монтіровка, якщо до вас хтось докопається, ну, щоб ви знали, що у вас є така тема. Е, тут стоїть газовий балон. Ось таке тут, я не знаю, це, як називається це покриття. Е, може, це, це, скоріш за все, це оцинковане, типа, кузов оцинкований цієї Мазди, тому вона не гниє. Отут колись раніше був сабвуфер на цьому місці, а потім мені сабвуфер перенесли сюди. Босовський теж до цієї моєї акустики. І, тому, можливо, так і класно грає. Е, тому газова установочка сабвуфер в багажнику. Багажник, мені здається, на п'ятсот тридцять літрів. Таких багажників я реально не бачив. У мене тут може бути дитяче крісло, запаска, ота, яка лежить, органайзер, куча різного сміття на рибалку, спінінги. І це все просто за один раз я везу. Або в мене просто тут були сноуборди і куча речей. Ну, коротше, багажник реально дуже великий, тому що ця штука ще знімається.
І можна е, завантажувати попід саме ш-, е, скло. Тому багажник, ну, прям, прям супер крутий, мені він дуже подобається. Е, далі. Ця версія називається не седан, не хетчбек, а є типу така фішка, не знаю, ліфтбек. Типу, що це седан з таким багажником, який можна ніби як зняти і загрузити, як, як не знаю, як бляха комбі автомобіль, е, типу універсал. Тому ось така штука. Е, в ній я практично нічого не робив, як практично, я робив ремонт супер крутий, але щоб ламалось, в мене постійно щось, нічого не ламалось в мене е, на протязі, протягом чотирьох років. Тільки того року в мене в, е, в, це, зламалася коробка. Чого вона зламалась? Тому що тут знаходиться радіатор. В мене е, десь якісь соті е, радіатора зіпсувалися. Е, Радіатор в мене охолоджує і охолоджуючу рідину самого мотора і коробки передач. Тому радіатор зламалася якась сота. Е, типу цей антифриз потрапив в коробку передач. Е, мені прийшлось замінити за тисячу там двісті тільки самий купити радіатор, потім заміна масла вручну, мені міняли масло. Потім, е, коротше, я потратив на це десь приблизно дві тисячі. Потім я поїхав, мені, ну, проїздив на цьому новому радіаторі десь місяць, е, потративши дві тисячі. І думаю, ну блін, що, я місяць вже від'їздив, жалко машину, бачу, що це масло надалі таке е, стареньке. І я... І що я? А, що це масло в, в поганому, в погані, в поганому такому стані. І я вирішив зробити динамічну заміну масла, тобто повністю все масло викачати і нового залити. Це коштувало мені теж тисячу триста злотих, мені здається. Коротше, гулю грошей. Я роблю динамічну заміну масла з надією, що коробочка буде жити, все буде добре. І через ще через місяць в мене просто стає коробка, машина перестає їхати. Це була просто повна дупа. Тому що, вложивши три з лишнім тисячі злотих, три з половиною, я зразу розумію, що я попадаю на ремонт коробки. Друзі, десять відсотків батареї, це жесть, бляха, я би хотів чесати і чесати про цей автомобіль. Е, далі я роблю е, генеральний ремонт, як не генеральний, капітальний ремонт коробки передач. Це коштує мені ще п'ять тисяч, і я, тобто рік тому в, лю-, в листопаді попадаю на ремонт цього автомобіля за рахунок того, що в мене зламався радіатор і він зіпсував масло в коробці. Я все рівно якось старався цьому запобігти, і в мене лягає коробка, і я попадаю на дев'ять тисяч злотих. Це не так важливо, тому що мені дуже важливо, щоб автомобіль їздив, тому для мене технічний стан автомобіля — це набагато важливіше, як він виглядає. Якби це було не так, то я б, скоріш за все, е- просто робив якісь оці там зеркало, шліфував би оці фари, і мені було би похер на заміну того масла. Но Я людина така, для якої важливо, щоб автомобіль обов'язково в першу чергу був надійний. Знаю, в мене є знайомі, які просто, ну, їде на дорогій машині там за пару десятків тисяч злотих, і в нього тарабанить, коротше, амортиз... не амортизація, а тарабанять якісь там рычаги, чи якісь там стойки, чи якісь там, коротше, амортизатори, не знаю. В нього тарабанить машина, яка коштує там сорок тисяч, наприклад, злотих. А я не розумію, нащо мені, щоб машина виглядала класно, якщо це просто, ну, корито з гайками, яке їде і, і стукає. Я, я не розумію цього, тому для мене технічний стан – це просто в першу чергу, а тільки потім вже візуальний її. Про неї я багато вам не можу розповісти, бо про неї я знаю дуже багато інформації. Е- не знаю навіть з чого почати. Коробка, як говорили, надійна, але на двісті, на двохсот тисячах вона в мене лягла, я її повністю замінив. До лютого в мене гарантія на цю коробку. Е, мотор можете почитати в інтернеті. Ці мотори, мені здається, він називається ел еф сімнадцять, маздовський мотор, Mazda, Ford, викупляв теж Mazda ці мотори. Тут половина запчастин, до речі, на Форді така сама. Тому е, фо-, ці маздовські мотори дуже надійні, бо вони без е, якогось там втручання в нього можуть проїхати півмільйона кілометрів. Тому е, це по її головних отак, таких е, нюансах. Підвіска. Купивши цей автомобіль, я приїхав на ес те о, і мені сказали: о, дружок, все, всі шість рычагів ззаді, по три на колесо, ми будемо міняти, ну, типа, треба міняти, бо там вже все старе, все, типа, е, вже оригінальне, яке давно там вижило з життя. Я поїхав до свого кума в Чехію, в нього є своя ес те о, підняли ми цю, цей автомобіль ще раз, вони кажуть: дружок, да, в тебе оригінальна ще стоїть вся підвіска. Воно все стареньке, воно все таке трошки посихалося і пустило якісь тріщинки на самих салінблоках, але функцію вони виконують. Тому не обов'язково, типу, тобі зараз вложувати кучу грошей в то, що ще, по суті, працює. І, щоб ви розуміли, я проїхав на цьому, на цій підвісці ще чотири роки по польських нормальних дорогах, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, і в мене нічого не стукає, не гупає, і свою функцію е, ця підвіска, не підвіска, а, коротше, ці рычаги і салінблоки виконують. Тому я не бачу сенсу її міняти, бо воно реально в справному стані. В такому самому стані в мене був передній лівий е, рычаг, ва-, вагач. Е, і, коротше, ми його трошки підшаманили такою стяжкою пластмасовою, бо його пильник е, був такий трошки злазив і туди могла би попасти пилюка. Ми затягнули цей пильничок стяжкою, це ще чотири роки тому. І я такий думаю, блін, е, ну і він працював, все. І я цього року думаю, ну блін, що я для своєї малишки буду жаліти якогось там рычага. Візьму той старий, знімлю, який був зачіплений тою стяжкою, новий поставлю і все.
Надумав я собі таку ситуацію, купив якийсь дешевий речах, поїхав на СТО, заплатив сто двадцять за речах, сто вісімдесят за заміну його, триста злотих потратив, і через чотири місяці в мене просто новий речах з новим пильником, просто тріскає цей пильник і вже виглядає та змащувальна е, речовина. Коротше, хотів зробити як краще, не пожалів якихось цих пару сотень злотих для свого автомобіля, щоб його трошки освіжити. А, а воно оказується, що то стареньке, що ще їздить, хай їздить, не треба, коротше, фігньою займатися і купляти якісь нові штуки, якщо нема в цьому конкретно необхідності. Тому з цим, це дуже, до речі, її ще один мінус цієї, ну як косячок цієї машини, крім дзеркал і це все, ще один речах може бути через півроку, рік, півтора, в залежності від того, скільки часу видержить е, та змащувальна речовина і буде від-, виконувати свою функцію. Зараз нічого з ним не можна не робити, але в майбутньому треба буде цей лівий речах поміняти. Коротше, скупий платить двічі, тому що якби я на СТОшці купив цей речах за двісті і за сто вісімдесят мені поміняли, то я би зараз приїхав і сказав: хлопці, ну що ж, як, як це таке може бути, треба міняти. І мені би по гарантії поміняли. Я вирішив трошки зекономити, е- купив сам той речах, мені його поміняли, і відтоді в мене отака фігня. Написав фірмі, яка м- мені продала цей речах на Allegro, мені сказали: добре, дружок, знімай його, відправляй нам на перевірку і все буде добре. Але щоб зняти це, треба знов гулю гроші заплатити, знов його поміняти. Коротше, це все безсен-, безсенс-, безсенсовно зараз для мене, бо він свою функцію виконує. І, і я, бляха, хотів як краще, вийшло, коротше, як, як завжди. Тому з речагом, що в мене отакий косяк, прикріплю теж фотку. Е, Блін, витрата палива. Я скільки всього хочу розказати, це просто жесть, я не можу. І в мене залишається шість відсотків батареї. Може, на телефоні продовжу це відео, не знаю. Е, друзі, далі. Витрата палива е, на бензині, на трасі. Якщо їхати сто десять кілометрів, витрата палива в мене сім літрів бензину. Якщо їхати сто десять кілометрів на газу, витрата палива вісім літрів е, газу. Якщо... Е, зараз вам скажу. Коротше, не буду, не буду говорити про бензин, тому що і так на ньому майже ніколи не їжджу, маючи газову установку. Газову установку я, е, я встановлював за три тисячі злотих, е, стаговську. Е, витрата на газу в мене по місті, в пробках, в, на світлофорах, коротше, на доставці, коли їжджу. Дуже часто завожу і глушу автомобіль. Витрата в мене палива приблизно чотирнадцять літрів газу. На трасі, коли я валю сто сорок сто тридцять, до речі, не дуже, ну, сильно економна ця їзда, я так думав раніше, але як виявилось, коли ти просто навалюєш сто тридцять сто п'ятдесят кілометрів, то в мене витрата палива до десяти літрів газу. Балон у мене на п'ятдесят два літри газу, тому щецина, я просто сідаю в автомобіль, Їду до своїх коханих родичів в Прагу п'ятсот з лишнім кілометрів, і мені хватає повного бака газу, а він коштує сто п'ятдесят злотих. Тобто це скільки на сьогоднішній день? Це тридцять доларів. Ну, коротше, це сто п'ятдесят злотих, це реально невелич-, невеликі гроші, і за них п'ять людей може приїхати зі Щецина в Прагу. Це реально копійки. тридцять злотих даєш і валиш, бляха, п'ятсот кілометрів. Це дуже круто. Тому... Е- це по витраті палива, тобто по місті на сто кілометрів потрібно п'ятнадцять літрів, тобто п'ятдесят злотих, сорок п'ять злотих. Е, на трасі на сто кілометрів потрібно десять літрів, тобто тридцять злотих. Е, якось так, коротше, виглядає з витратою палива. Можу ще дуже багато чого про цей автомобіль розказати, але зараз якось не сильно приходить до голови, що би я хотів би ще про нього вам розповісти. Друзі, до речі, сідає батарейка, чотири відсотки залишились. Зараз, скоріш за все, продовжу з мобільного телефону. Е, тому якось так. Здорово, братва. Сьогодні в нас тест-драйв. Я хочу провірити, за скільки секунд моя Mazda шість з мотором два і нуль бензин набере сто кілометрів в час. GoPro, стоп відео. Продовжую відеозйомку з телефона. Перший раз бачу, що на Нібушево їде поїзд. Дивіться, яка приколюха. Е, менше з тим, друзі, дивіться, ви вже, може, помітили, автомобіль зареєстрований в таксі. Зареєструвався таксі в серпні, проїздив на Болт таксі я десь годин, можливо, десять. Навіть не відбив далеко тих грошей, які потратив, шістсот злотих на те, щоб зареєструватись в таксі. Кому цікаво, може на цьому автомобілі далі продовжувати їздити в таксі, тільки отримати треба буде від психіатра довідку. Коротше, хочу я за цей автомобіль шістнадцять тисяч. І зараз всі га-га-га, Андрій, ти що, слабий, які в сраку шістнадцять тисяч, чотири її потолок, це ж Мазда, вони гниють. В тому і справа, друзі. Чого я хочу за неї, е, так би мовити, велику таку суму, аж три тисячі доларів. Е, тому що, по-перше, це автомобіль абсолютно не гли-, не гнилий, в неї її оригінальна фарба і її кузов оцинкований, просто не дає ніякої корозії, тому що це автомобіль дві тисячі шостого року, Mazda, перший, е, генерація Mazda типу один, і вона після рестайлінга, бо до рестайла від дві тисячі першого до дві тисячі п'ятого року ці Мазди гниють, після п'ятого року ці Мазди не гниють. Далі, чого ця Мазда коштує не п'ять тисяч, а коштує набагато більше? Тому що в неї коробка автомат, І е, таких Мазд небагато є на коробці автомат на базарі, які на ринку, які продаються. По-третє, це не дизельний мотор, на якому, е, який е, не супер вдалий в японці вийшов, а це бензиновий мотор на газу, і вона відпов-, відносно являється економною машиною. А по-четверте, друзі, що це не ушатана тарантайка, в якій просто чотириста тисяч пробігу, а це доволі така жива, жива машинка, в якої двісті п'ять тисяч пробігу. Для двохлітрового бензинового мотору це просто смішно, тому що вона в ідеалі ще може проїхати легко просто до п'ятсот тисяч і нічого їй не буде. Тому сума отак. Не ржаве відро, коробка автомат, маленький пробіг, не ушатаний її стан і бензиновий мотор. Тому, друзі, цей автомобіль коштує ні в якому разі не шість тисяч і, і не вісім тисяч, а він коштує такі гроші. Для людей, які хочуть собі купити надійний автомобіль і їздити, не паритись, кайфувати, цей автомобіль підходить. Для людей, які люблять, ну, просто економити, купляти гімно, а потім боятись на ньому кудись поїхати, ну, це вже інша справа. У мене є знайомі, які купляють автомобіль, а в Закопане сімсот кілометрів вони поїхати бояться, ну, бо в нього там стукає, там пукає, там він не впевнений. Це, це зовсім не, не, не та ситуація. Тому люди, які мене розуміють і розуміють, чого я продаю цю машину за таку суму, будь ласка, звертайтеся, будемо щось з вами обговорювати. Люди, які е, являються перекупами або просто все рівно, ну, ми не сходимося думками, е, можете мені, ну, писати якусь бредоту, якщо хочете, бо цей відос все рівно трошки буде краще себе почувати, якщо ви будете писати якісь погані коментарі. Е, може, його більше побачить це відео людей, і в мене все-таки знайдеться клієнт, який мене розуміє, тому можете, в принципі, писати. Але купив цей автомобіль я за дванадцять тисяч, зробив газ на нього ще за три тисячі, автомобілі в ціні піднялися. Відповідно, цей автомобіль, я знаю, що коштує цих грошей, і, і я не можу його продати просто за якісь копійки. За цих шість тисяч чи сім, хай цей автомобіль в мене просто гниє під домом, і, і мені просто не буде жалко, що я за копійки його віддав. За якихось тисяч десять, хто хоче його взяти, то краще я за цих десять тисяч продам своєму другу, і він буде знати, і я, що моя машина в надійних руках, хтось, мій друг буде отримувати від неї задоволення, і, і я йому продам за тисяч десять, маті ті, вже трохи програю, але, але я знаю, що хоча б мені не буде так шкода. А, а тисяч, якщо знайдеться людина, яка готова заплатити тисяч п'ятнадцять, це з розрахунком на те, що я скину цю тисячу на зеркала і на те, щоб пошліфувати е, трошки цей кузов, полірнути, і на шліфування фар.
То на цьому ми, думаю, з вами зійдемося. Тобто я хочу за неї шістнадцять з рахунком на те, що я вам просто цю тисячу скину і, і ви собі потратите її на те, щоб трошки підшаманити то зеркало і фари. Е, окрім цього, друзі, є бонуси, бонус плюс до неї, запасочка. Е, ще е, чотири колеса, ще чотири цих алюмінієвих диски на новій е, зимній резині, тобто не потрібно буде, буде нічого купляти, а просто колеса чотири зняти, чотири заложити нових. Окрім цього, е, супер крутий пилосос е, до неї буде, е, щоб прибирати. Ну і ще там якісь, може, будуть, бо якесь барахлішко буде. Коротше, друзі, отак виглядає ця ситуація. Чесне слово, не хочу ні на кому заробити, не хочу е- бути галімим баригою, який там радується, що продав машину на п'ять тисяч, чи там на, на три, чи на десять дорожче. Я не з тих людей. Я би цю, цей автомобіль ніколи не продавав, якби в мене не було цього переїзду, а їздив би на ньому з радістю ще десять років. І думаю, ви мали би мені в це повірити, тому що, як мінімум, я другий власник в Польщі, який проїздив на ній чотири роки. І з радістю їздив би далі. Але обставини так складаються, що мушу її продати. Тому, хто зацікавлений, пишіть в коменти, пишіть в Facebook, будемо спілкуватись, будемо будем дивитись, будемо торгуватись. Давайте, друзі, до зустрічі. Ще хочу, друзі, додати, що їду другого листопада на, на технічний огляд газової установки. Проїхав я на ній вже п'ятдесят тисяч кілометрів, гарантія на сто тисяч кілометрів. Просто зроблю цей технічний огляд і через десять тисяч знову потрібно їхати і робити техогляд, щоб вони перевірили, яка подача цього газу, чи, чи все там добре з тими циліндрами, який там тиск і все інше. Коротше, роблю технічний огляд. Страховка на цій машині до е, кінця березня дві тисячі двадцять третього року, техогляд в неї до лютого. Е, і, а, і ще і масло, і всі фільтри, фільтри були поміняні тисячу кілометрів тому, тобто місяць тому я зробив заміну масла і фільтрів. Того просто сідаєш, їдеш і нічого робити не потрібно. Якось так. Якщо будуть ще якісь запитання, ну обов'язково задавайте.